Всім привіт! Бачите оцей безлад позаду мене? В нас сьогодні випало сантиметрів 10 снігу. А я з дітьми лечу з цієї зими в літо. Причому лечу на інший край планети. Сьогодні буде відео про збори. Я, як завжди, не планую брати з собою багато речей, але день вильоту буде мінус 17, а прилітаємо в теплу країну і, відповідно, треба придумати, як з одягом бути, з об'ємним верхнім одягом, куди його діти, для того, аби не вести спеціально під нього цілу валізу. І я дещо придумала, і вам покажу, і розкажу. В цьому відео буде, що я беру обов'язково з собою з дітьми на 2 тижні на інший край світу, про аптечку. Після мого відео Mountain Residence, там, де нас несподівано в горах схопила позаштатна ситуація, як це все було, подивіться обов'язково, я десь тут прикріплю. Після цього відео я взяла в нашого педіатра список ліків, які вона рекомендує брати з собою в дорогу. Я теж його прикріплю без назв препаратів. Покажу вам, які я беру розваги в дорогу. Я вже частину купила, частину замовила, про все розкажу. Покажу, власне, що я збираюся оце все запакувати. Я беру одну невелику валізу жовту, я її показувала вже в наших зборах, її здам в багаж. Беру наші транки, ну, одна з них, скорше за все, піде під оцей ченч зимового одягу. Так виглядає. І покажу вам сьогодні те, що я вам ще не показувала. Це моя знахідка. Ходить для ручної поклажі навіть в лоукостерах Ryanair, Wizz Air і має дуже багато різних секретиків і зручних функцій. Наприклад, ось таку приховану шухлядку тут позаду і вільний доступ до ноутбука, щоб не витягати всю валізу. І це дуже-дуже містка штука. Зауважу, що цей рюкзачок обійшовся мені в гривень 800. І пропоную вам таку забавку. Подарую комусь, одному з вас, подаруночки з тієї країни, куди я лечу. Що потрібно для того, щоб взяти участь в розіграші цього подарунка? Потрібно підписатися на мій канал і в коментарях під відео написати, в яку країну, на вашу думку, я лечу. Хто перший вгадає країну, тому я по поверненню з цієї країни по Україні відправлю якийсь приємний смаколик, сюрприз, набір, що я там знайду в тій країні, куди я лечу. Один коментар, одна країна. Кількість коментарів не обмежена, коментарі приймаються доти, поки я не розсекречу, куди ж я все-таки лечу. Чур Оля, коментарі не писати, людям не підказувати. Це подруга, з якою я лечу на відпочинок. Трохи хвилююся, тому що я з дітьми ще так далеко ніколи не літала. Але я вже собі, як завжди, написала свої списки, так як я вам показувала у відео про мої збори. Список. Я його написала в програмі Google Keep в форматі нотатки з пунктами, які можна викреслювати. І зараз я собі повикреслюю, що я вже взяла, для того, аби вже собі заспокоїтися, бачите, що в мене вже з такої кілометрової нотатки стала ось така коротенька. Я зараз розсортую це по групах призначення. Логіка моя така. У валізу я планую дати все таке, що мені не знадобиться аж до країни прильоту. Наприклад, маски, трубки, ласти, Надувні кола дитячі, оці от всякі такі штуки, які мені під час польоту однозначно не знадобляться. Я складу їх у валізу. Все об'ємне, все важке, я туди. Одна Trunki в мене буде зі змінним одягом. Тобто я сюди планую скласти легше взуття, сюди планую скласти легкий одяг. І вона буде така майже порожня, бо в неї планую загорнути куртки наші, шапки. Я планую до аеропорту з дітьми, вони собі будуть їхати в комбінезонах, а вже перед самим аеропортом я передягну їх в такі от тоненькі осінні курточки. Вона дуже-дуже гарно стискається, робиться дуже малюсінька. Ну, практично не займає місця. Дякую, Іванка. Це мені віддала подруга зі своєї дитини. Ну, це просто знахідка, а не куртка. Планую взяти їм тонкі шапки, тобто вони будуть їхати, можливо, в теплих, таких тепліших. Свою велику куртку я, напевно, лишу просто в машині і якось між машиною і аеропортом перебіжу в жилетці. Тому що в мене така куртка, що на неї треба окрему валізу брати. Далі в мене буде ось цей рюкзак. В цьому рюкзаку в мене буде лежати ноутбук. Ось тут. Тут будуть лежати всі речі, які мені потрібні в швидкому доступі, в тому числі розваги для дітей, якась водичка, якісь перекуси, щось таке, що мені треба легко, швидко дістати, тому що Trunki розстібати в літаку не завжди зручно. Я планую обов'язково брати з собою надувні подушки, тому що переліт у нас довгий, більше 10 годин сукупно. У нас два перельоти десь по 5 з чимось годин. Це підказка, до речі, для тих, хто бере участь у розіграші подарунків. Отже, зараз я приступлю до сортування, а ви спостерігайте, будь ласка, за цим процесом. Ще такий лайфхак. Взяла собі ось ці клейкі на наліпочки. Я, наприклад, поставила дещо прати. Там побачила, що от в мене, припустимо, піжаму мені треба випрати. Я собі тут напишу піжама і зверху на валізу наклею, щоб я пам'ятала, що я маю ту піжаму докласти і не забула про неї. Коли я туди піжаму доклала, значить я собі цей листочок з валізи віддерла. Користуйтесь. Сонячні окуляри стараюся складати компактно, дуже часто так одні в одні стараюся, якщо мені так от виходить. У мене ще є мої окуляри для зору. От можу на чохол наклеїти вже наліпку, що маю сюди покласти окуляри для зору. І кріплю сюди, щоб пам'ятати, що я повинна їх докласти. Зразу вам покажу, що документи я складаю ось в таку напоясну сумочку. Я чомусь безпечніше себе почуваю, <laughs> коли вони в мене на поясі весь час зі мною. Звичайно, обов'язково потрібно мати з собою паспорти. Потрібно мати свідоцтво про народження не всім. В випадку, якщо ви перетинаєте кордон одна з дітьми, і у вас різні прізвища, в мене, наприклад, і в дітей, у нас різні прізвища. Я завжди вожу з собою свідоцтво про народження, тому що прикордонники повинні пересвідчитися, що я маю право цих дітей вивозити. Також я беру з собою фізичні банківські карти, тому що прочитала, що в тій країні не всюди спрацьовує PayPass. Беру з собою готівку, трохи злотих якихось навіть знайшла. І це все собі планую зараз спакувати в цю сумку прямо зараз, щоб я вже навіть не переживала і не думала, і не поверталася до цього питання. Перевіряю заодно, чи є моя карта, яка мені дає доступ в бізнес-лаунж. Де моя карта? Преміальна.
Ось і питаннячко. У мене є тільки друга преміальна карта. Треба її знайти, тому що я буду йти в бізнес-лаунджі і буду вам показувати бізнес-лаунджі. Не пропустіть наступні відео. Для цього треба підписатися, щоб їх не пропустити. Документи в мене вже складені. Ще обов'язково потрібно зробити страхівку. Якщо ви виїжджаєте за кордон на автомобілі, треба зробити страхівку «Зелена карта», яка повинна покривати весь період, який машина буде знаходитись за кордоном. В мене перевіряли останнього разу, як я їздила, навіть на в'їзді. В зворотній дорозі польська прикордонниця сказала показати зелену карту. Я кажу їй, а для чого вам? Типу, я вже ж в'їжджаю в Україну. А вона каже, ну я хочу перевірити, чи ви не їздили по території Польщі без страхівки і не порушували наше законодавство. Так що зелену карту потрібно мати. Також я завжди роблю медичні страхівки для дітей. Шкода, що я не великий блогер, бо я могла б сюди зараз вставити якусь рекламу страхової компанії. Дітям я завжди роблю якісні страхівки, на цьому я ніколи не економлю. Собі я теж роблю страхівку. Зараз якраз написала своїй страховичці, вона мені там буде зараз пропонувати варіанти, але теж буду робити, бо хто його знає, що там може бути за тим кордоном. Я вже розсортувала речі по категоріям, що йде в сумку з найлегшим доступом, що йде в велику валізу, яку я здам в багаж, що йде на переодягачку і що йде на перші хвилини, коли ми прибудемо в місце призначення, тобто коли нам треба буде вдягнути на голову капелюхи, коли нам треба буде вдягнути щось легке, але на довгий рукав, щоб не згоріти. У мене вже є такий досвід. Я колись поїхала в Таїланд, згоріла там так в перший день, що половину відпустки я просто не могла торкнутися ні до рук, ні до лоба, ні до чого. Я навіть собі маю після того Таїланду на звичайні моря ось таку на довгий рукав сонцезахисну кофту. Діти в мене мають від Рейма, я собі взяла від Декатлону. В Польщі всюди є, навіть, може, і в Україні можна це купити, воно відносно недорого коштує, купляється один раз, якщо там не сильно поправлятися, худнути купу років. Постійно цим користуюся, дуже допомагає, особливо в перші дні перебування в теплій країні, коли міняється клімат, дуже класно і воно, в принципі, компактне, місця багато воно не займає. Також обов'язково беру дітям відразу кепочки, це теж від Рейма, з захистом шиї. То буде в одній валізі такі речі, щоб от ми вийшли з літака і зразу могли захистити голову, захистити руки, аби не згоріти. Ще хотіла вам показати один лайфхак, це теж від Декатлона рушник. Я от зараз на ваших очах його складу. Це рушник з мікрофібри, і він займає надзвичайно мало місця, він дуже компактний. Ми летимо в країну, я не знаю, чи там будуть лежаки, і загалом рушник він ніколи не зайвий, навіть там десь дитину обтерти при виході з моря. Я вожу з собою ось такі рушники, в мене їх є три, два таких більших, один зовсім малесенький, і їх можна, в принципі, дуже-дуже компактно спакувати.
Вони займають дуже мало місця, мають ось таку фіксуючу резинку, якою я його ось так одягаю, і отримую ось такий клубочок, який займає дуже мало місця в валізі. Рекомендую, теж купувала в Декатлоні, дуже задоволена. І в тренажерному залі я користуюсь теж такими рушниками після душу, аби не напихати свою сумку спортивну якимись там об'ємними махровими рушниками. Мені дуже зручно, вологу вони вбирають дуже класно, користуйтесь. Я тут собі приготувала та якби те, що мені мало би йти в цей рюкзак. Сюди піде ще мій фен і ноутбук пізніше. Я обіцяла вам огляд цього рюкзака. Я його купувала на Aliexpres, залишу вам посилання під відео. Ближче зніму огляд, можливо, пізніше, але його прикол в тому, що він по місткості реально як валіза. Він має досить оці високі борти, має всередині декілька секцій, наприклад, з сіточкою на замочок, тобто, що можна сюди щось покласти, щоб було видно, декілька секцій без замочків, секція на ручку. Спереду він має дві кишеньки, ось тут одну він має таку, куди можна щось більше покласти, і я туди буду класти дитячі книжечки. Має ще одну меншу ось тут, куди можна щось покласти, ну таке, що прям дуже в легкому доступі. Я зазвичай в цю саму передню кишеньку от сюди кладу якісь серветки, щось таке, що от мені треба швидко дістати. Має бокові кишеньки для пляшок з водою, якщо потрібно, точніше одну бокову кишеньку. Має приховану кишеньку ось тут ззаду, яка до спини прилягає. Сюди, напевно, можна класти телефон, щоб десь там з кишені його не потягнули в аеропорту чи ще десь. І що мені дуже в ньому подобається, це те, що в ньому є доступ ззаду. От якщо я, наприклад, закрию цей рюкзак і уявимо собі, що він напакований речима доверху повністю. Якщо мені треба на контролі безпеки дістати ноутбук, щоб покласти його в цю ємність пластикову, щоб його просвітили, то якби тут не було цієї розстібачки, мені умовно треба випарпати весь рюкзак, щоб щось дістати. А так, в мене отут є доступ, тут є кишенька для ноутбука, ноутбук фіксується ось такою резиновою штукою, щоб він не випав. Я кладу ноутбук в цю кишеньку і легко собі його дістаю, не розпарпуючи весь одяг, який є в рюкзаку. Я цим рюкзаком дуже задоволена, я з ним вже літала, він проходить під параметри ручної поклажі Ryanair Wizz Air. Сюди я буду класти те, що мені найнеобхідніше буде потрібно з дітьми. Я для дітей беру різні розваги, різні книжечки. Беру всякі такі от по типу кмітливі забавки для Дар'ї, тут всередині завдання різні, їх треба розгадувати. А для Юстини беру водні розмальовки. Вона дуже любить, я собі придумала такий лайфхак. Беру пензлика, взяла собі звичайну пляшечку, таку невеличку з-під соєвого соусу, продирявила там дирочку, щоб вона вийшла така а-ля не проливайка, але була компактна. І вже от який раз я з собою вожу такий набір, дуже зручно, в будь-якому місці, навіть в аеропорту, можна помалювати.
Перебивачки вони собі люблять часом, і книжечки почитати беру тоненькі. Тобто, щоб вони не займали багато місця, тоненькі, маленькі, але щоб було що почитати. Навіть отакі от з Макдональдса, з Happy Meal книжечки досить толкові. Тут про хлопчика, який втратив ногу внаслідок захворювання на рак, але став спортсменом. Тут такі ось всякі про звіряток, це теж з Happy Meal прикольні книжечки, рекомендую. Ще докуплю обов'язково пластилін. Пластилін – це штука, яка мене виручає абсолютно всюди. Ми ліпили в черзі на реєстрацію, коли стояли в Анталії там 1,5 години чи скільки, просто от щоб їх зайняти, я їм давала завдання, ми щось ліпили. Ми ліпили в літаку, ми ліпили в готелі. Пластилін – це прям така от штука, яку ти витягуєш, кажеш, який колір вибираєш, і щось придумаєш, і діти ліплять. Беру з собою в літак надувні подушки, оці під голову подушки. У нас ще є такі нормальні, справжні, я їх, напевно, десь до рюкзака причеплю. Беру настільні ігри, знаю, чи я їх буду в літаку використовувати, чи вже більше там на відпочинку. Дуже класна гра, рекомендую від Джеко. Іванка, дякую, це нам подарували. Книжка Птасі. Гра, де треба шукати однакових героїв на картинках. Ще купила ось такий компактний набір для того, щоб робити собі прикраси, браслетики і намиста для Юстинки. Купила ось такі фломастери в Аврорі з блискітками тут зверху. Вони такі прикольні, може видно. Думаю, їм буде прикольно помалювати. І отаку штуку знайшла теж в Аврорі. Це пазлик розмальовка. Тобто можна розмалювати пазлик, тут відразу йдуть фломастери, і потім його ще й скласти. Воно місця багато не займає, коштує копійки, буде супер. Ще замовила Лего на зворотню дорогу і туди. Два Лего замовила нових. Завжди в літак беріть дітям нові іграшки. Завжди в якісь дальні дороги старайтесь купити щось нове. Таке, щоб дитину от зайняло, що ви знаєте, чим зацікавиться ваша дитина, просто сядьте, подумайте. Щось таке новеньке можна купити не супер дороге. В тій же самій Аврорі дуже часто трапляються якісь знахідки. Малому я взяла Лего, взяла ось такий матрацик надувний з-під кінетичного піску. Він надувається, в нього утворюються бортики, і в моїй уяві я йому це от в літаку поставлю, надутий цей матрацик, він собі туди висипе запчастини від Лего і, можливо, якийсь час забавиться цими Лего. Звісно, беру серветки, всякі гігієнічні штуки. Беру ось такі фарби, які лишаються завжди з якихось набірчиків, можна буде помалювати, навіть камінці розмалювати десь на пляжі. Беру нашу улюблену знахідку, якій вже 1000 років, вона вже тут навіть виламана. По ньому можна от писати, малювати, щось там написати, не знаю, чи вам видно, і стирається він багаторазовий. Прям така класна штука. Дітям от в дорозі вони собі люблять мене малювати. Місця воно багато не займає, воно тоненьке. Вже прив'язала їм цю штуку, щоб не губили. Це все я зараз поскладаю в свій рюкзак. Так, головне, по правилах авіакомпанії, якої ми летимо, щоб ручна поклажа не перевищувала 7 кілограмів. Треба буде пропорційно це все якось розділити.
Ну, сюди фен просто піде, сюди ще піде ноут і ага, і отакі от штучки, якщо ті аеропорти, в яких ще немає цих нових систем сканування, то треба в літровий пакет вмістити, якщо вручну поклажу берете рідини, ну, у мене буде багаж, то я, в принципі, так на всякий випадок цей пакетик беру. Сподіваюся, що він мені не знадобиться. От кину окуляри поки що всередину, але ще потім мушу їх упорядкувати. Чисто, щоб я за них не забула. І відкладаю собі цей рюкзачок на бік, як такий напівзібраний. Тепер беру Trunki. Валіза дуже містка, теж проходить по параметрам ручної поклажі в лоукостерах Ryanair прям вказано, що її можна в ручну поклажу. Trunki має ось такий шнурочок, за який ви можете цю валізу тягнути, дитину на цій валізі, тобто дитина сідає зверху, воно, в принципі, для того і призначено, ви його тягнете. За цей шнурочок дві валізи Trunki між собою можуть з'єднатися, утворити потяг. Вона отут от регулюється, як вам потрібно. Тобто це не обов'язково мусить бути такий шнурок, він може бути коротший. Валізу можна взяти в руки, валіза має замочки, і їх можна навіть замикати отаким, тут ключик є на кінці. Всередині валіза доволі містка, дуже продумана штука. У нас одній ще була ось така внутрішня для дрібних речей, така кишенька на резинці. З одного боку валіза має фіксувальні ось ці резинки, якими можна зафіксувати одяг під ним. Річ дуже продумана, щиро раджу кожній мамі таку валізу своїй дитині купити. Я просто в захваті. Я взяла собі вживані, мені здається, по 1000 гривень за одну. Вони вже пережили, я не знаю, скільки поїздок, і ще стільки ж само переживуть. Я дуже задоволена і щиро рекомендую. Так, це буде наша Trunki, в яку я складу речі, які можуть нам знадобитися при прильоті. Сюди ж підуть купальники. Я не рекомендую вам здавати в багаж все абсолютно, тобто, щоб всі купальники були в багажі. У мене в куми була така ситуація, коли вона прилетіла в Єгипет, а багаж її полетів, не знаю, в Туніс, ще кудись, ну тобто він собі не прилетів в Єгипет. І вона була повністю в теплому одязі, без змінного одягу ніякого, в цій спеці. І це було достатньо некомфортно, вона була з дитиною. Не раджу так робити, словом. Раджу, щоб одяг змінний був завжди під рукою, хоча б одна пара купальників, одна пара плавок. От я так само один купальник собі, один купальник Юстині і одні плавки Дарію беру з собою валізу вручну поклажу, для того, щоб якщо, не дай Бог, моя валізочка десь вирішить собі погуляти, щоб ми від цього не були залежні і щоб ми від цього не зіпсували собі початок відпочинку. Так само беру сюди якийсь такий початковий набір білизни. У мене тут, в принципі, лишиться зараз половина ще пустої, це транки. От беру собі сорочку таку білу, тому що я так той Таїланд згадую, коли я згоріла і просто не могла функціонувати, бо в мене лоб зліз отако просто одною суцільною смугою. Воно не вийде, щоб воно не пом'ятим доїхало, ну вже як є.
Що ж ти зробиш? Так воно і буде. Обов'язково кепочки. По суті, це Trunki в мене зібране. Я його теж таке лишу напіввідкрите, бо може ще щось собі докладу. Беру другу валізу, сюди покладу змінний одяг. Сюди ще має піти перезувне, сюди підуть їхні оці тонші шапочки. Я поки що сюди кладу тільки те, що я їх планую ще безпосередньо перед аеропортом перевдягти. По суті, ця валіза в нас буде для того, щоб спакувати в неї теплий одяг, який я з дітей зніму. Ось. І залишається тепер основна валіза. Ось така моя основна валіза, вона невелика. Вона колись проходила під розміри ручної поклажі в Ryanair Wizz Air, але я насправді цих великих валіз не дуже люблю. Не люблю тягатися з багатьма речима, згадувати, що я взяла, що я не взяла. Люблю компактну кількість речей. Але, звісно, при такій далекій дорозі мушу трохи перестрахуватися, як я, наприклад, пакую. Тобто, от є в мене даркова маска. Вона не буде в мене порожня їхати от просто так. Я її зараз всередині напакую дрібнішим одягом по периметру, звісно, так, щоб не пошкодити резинки. Ось так акуратно я закладаю сюди якісь там юстинині шорти дрібненькі, щоб в мене всі порожнини були заповнені. У мене є ласти, всі порожнинки, які в мене є всередині, вони будуть заповнені для того, аби менше місця у валізі це все діло займало. Звісно, треба, коли ви пакуєте, думати, як ви пакуєте. Тобто, у мене, наприклад, оця його маска, вона не має зверху чохла, то я якось акуратно її в якийсь одяг заверну, аби не подряпалося скло і не погіршився вигляд при користуванні цією маскою. У мене, знову ж таки, маска від Decathlon, їй вже дуже багато років, щиро її рекомендую. Її я так само заповню порожнини дрібним одягом. І отак от буду помаленьку це складати. Плавзасоби максимально здуваємо, кола, нарукавники, аби вони займали якомога менше місця і їх можна, в принципі, давати на низ. Вони добре переносять дорогу, вони там не будуть пошкоджені, тому ними можна застелити низ валізи. Ось, наприклад, Юстинина кофточка сонцезахисна. Я зараз її спакую всередину своєї маски. Класно, що цей одяг компактний, що він не займає багато місця. Скручуються ось такі рулончики, такі шкарпеточки. Ось так от буде виглядати моя маска, в ній закладено доволі багато одягу. Білизну можна в ці маски закладати, плавки, шорти, всяке таке можна спокійно закладати в ці масочки. Ось в мене є його ласти. Зараз я туди напхаю його плавки. На чому місцю пропадати? Лемки в дії, як мій тато каже. Він каже, що я лемко і вмію дуже компактно складати речі. Навчилася в студентські роки, щоб не тягати багато сумок. Вибачайте, буду доскладувати зі світлом, тому що світло за вікном стає геть погане, а я не буду мати часу це відео перезаписати. Забула вам ще показати, що в літак я з собою візьму беруші. І колись я літала в Таїланд, нам видали тоді такі пакети в літаку з всякими штуками, там от компресійні панчохи. Я цього разу хочу їх затестувати. Раніше ніколи цього не брала. Зараз за те, що поставлю свій рюкзак, той, який має бути в мене в близькому доступі. Чому Юстин купальник не може їхати в кроксі? Може, правда? Починаємо пакувати валізу з найкрупніших речей.
В даному випадку я маски покладу. Взагалі одяг класно рулончиками, він тоді менше місця займає, але під маски покладу для безпеки все-таки простелю такий якби одяг, аби з ними нічого в дорозі не трапилося, бо це потрібні штуки. У нас половинка валізи, там де висуваються ці штуки, тут рівчаки, в ті рівчаки я складаю крокси. Приблизно виглядає. А до речі, а чого я сюди крокси склала, якщо крокси в мене дитина має перезути? Крокси йдуть не сюди. Я ще беру на всякий випадок якісь окуляри, маски, трубки, теж зараз їх десь тут буду пробувати прилаштувати. Я взагалі сподіваюся, що я ще сюди вміщу якимось чином адаптер до унітазу для Юстини, але в цьому я вже не впевнена. Побачимо. Боже, мої сукні, вони будуть всі пом'яті. Ну, але що вже зробиш? Ось так рулончиками я скручую речі, аби вони займали менше місця. Ось цей рушничок, який ми з вами скручували, сюди ще таких прийде два пізніше. Юстинки речі самі маленькі, зручно заповнювати всі порожнинки. В принципі, все склала, в мене ще місце в валізі лишилося. Тут одна половинка в мене запакована, в другій в мене ще насправді купа місця, але мені треба щось з цією трубкою придумати, бо вона хоче мені лягати так, як мені треба. Цю штуку можна зняти і не мучитися. А я мучилася, бачите? Ой, село, село. Тепер все гарненько ляже. Ще десь зверху моя капелюха. Ще дуже коротенько про аптечку, що я планую брати. Я беру обов'язково жарознижуюче для дітей, для себе препарат від мігреней, тому що я коли сильно встомлююся, я страждаю мігренями, мені це зовсім не потрібно на відпочинку, особливо коли я буду з дітьми. Беру сорбент, можливо, ще якийсь докуплю, беру різні сорбенти. Візьму ще щось дітям, беру обов'язково перекис водню, вату, бинт, ще докуплю пластирі обов'язково. Беру протиалергічний препарат Дар'ю, тому що він алергічний. Беру Юстині пробіотик, тому що вона любить страждати животиком. Це аля відновлюючі якісь такі штуки після отруєння. Ну, я не знаю, яке там харчування, типу чисто теоретично. Тому на всякий випадок я взяла якихось таких штук, вони в мене просто були в аптечці, я їх не купувала. Мені ще педіатр написала список, що треба для нас. Там є препарати на випадок, якщо в Дар'я буде знов бронхоспазм, шприци, краплі до носа, краплі до вух. Я так розумію, це в літак. У нас не було в літаку ніколи нюансів з дітьми, але, ну, напевно, треба теоретично взяти. Всі оці мої збори, всі оці мої списки я оформила в зручний простий чек-лист. Ви його можете легко отримати. Для цього потрібно під відео в коментарі написати, що ви хочете чек-лист, і я вам його відправлю. Все, ми готові, ми зібрані. Підписуйтесь на канал, пишіть в коментарях назву країни, куди, на вашу думку, я лечу з дітьми. Як тільки вийде відео на каналі, де я відкрию, куди це все-таки я лечу, або десь я в інстаграмі в себе виставлю, збір коментарів припиняється, я про це напишу під відео, і комусь одному, хто перший вгадає, куди я лечу, Я привезу подаруночок з тої країни, куди я лечу. Щиро вам дякую за перегляд. Сподіваюсь, відео було для вас корисним. Планую в продовження цієї серії зняти, як ми легше переносимо дорогу, тобто, що я роблю для того, щоб дітям легше проходила нинішня складна дорога, коли ми не вилітаємо з України, а їдемо в сусідні країни, як їм легше спростити перебування в аеропорту, очікування. Зніму вам бізнес-лаунджі, сподіваюся, що я в них встигну. І, звичайно, буде великий, красивий, сподіваюсь, мальовничий влог з тої країни, куди ми летимо. Тому, будь ласка, обов'язково підпишіться, щоб не пропустити всі ці цікаві відео. Всім бажаю у 2026 році омріяних ваших поїздок і мандрівок.